Всім доброго здоров'я! От покажу вам, наприклад, що таке мінімальний відводок, як він працює. Подивіться. Маємо. Тепла заставна, була розплідна, кормова вощина. І ми відсуваємо теплу заставну. Що ми бачимо? А ми бачимо ідеально відбудовану вощину. Ось, ідеально відбудована вощина. Далі. Ми маємо другу відбудовану вощину. Це була така малометка, але от тут і тут в нас є матка почала червити. От подивіться, видно? Видно. Ідеально. І в нас це була розплідна рамка. Розплідна була. Дивіться. Що у нас тут є? Тут є корм, матка червить у білій рамці. Що ми робимо? Ми це залишаємо так, як є. Це розплідна рамка. Ще одна рамка. І ставимо вощину. Дехто каже дати їм рамку суші. Ні в якому разі такому відводку рамки суші давати не рекомендую. Він втрачає робочу енергію. Ось так ми ставимо заставну і лишаємо просто вощину про запас за заставною дошкою. Коли другий раз прийдемо, щоб вже не бігати, я просто заставну відсунув і підсуну слідуючу вощину. Ось такий відводок, і він працює, і він буде працювати.